3 роки, як повернувся на щиті грузинський син українського народу Гія Рехвіашвілі. Навіть через 3 роки в багатьох душа відмовляється говорити про нього в минулому часі, бо пам'ять про Гію повинна жити не тільки в наших серцях, але й нагадувати наступним поколінням про героїзм та патріотизм. 20 вересня 2025 року в суботу о 9 годині на центральному стадіоні міста Білгород-Дністровський пройде турнір з футболу серед юніорів, присвячений пам'яті випускника Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи Гії Рехвіашвілі. І цього року буде проходити за підтримки міської ради, спорткомітету та ДЮСШ. Четвертий рік поспіль турнір розпочнеться з першого удару по м'ячу доньки Гії Тіни разом з дідусем Джамбулі Рехвіашвілі. За доброю та щедрою грузинською традицією жоден учасник турніру без нагороди не залишиться. У бажаючих підтримати турнір фінансово в пам'ять героя та задля виховання спортивно підготовленого підростаючого покоління є така можливість. Друг і соратник Андрій Тамагашев додає номер банківської картки. Вона у вас на екранах. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.